Статуя засновникам Києва складається з таких елементів, як човен. Його підтримують хвилі як постамент. На головній частині човна розташовані брати-засновники. Старший Кий, іменем котрого і названо місто. Щек, його поселення було розташовано на пагорбі, котрий називають горою Щекавицею, та перетворилося з часом на район Києва, та Хорив. Брати стоять в човні. Перший Кий зі списом, далі Щек, котрий також має списа, а також сокиру на поясі і мотузку на плечі. На кормі розташований Хорив, зображений з луком та єдиний з братів в шоломі. Їх сестра Либідь стоїть на сходинці в носовій частині човна. Ніби моряк, що слідкує за рухом, вона розпустила руки назустріч вітру. Скульптором виступив Василь Захарович Бородай, архітектор Миколай Фещенко. Відкриття відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, двадцять другого травня, та присвячено до тисяча п'ятисотріччя заснування Києва. Пам'ятник засновникам Києва було зображено на національній валюті України купонах деяких номіналів, які були платіжним засобом з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. Спочатку пам'ятник було обшили листовою міддю та залили залізобетоном, але в дві тисячі десятому році, коли був місяць лютий, відбулося руйнування, та брати Щек і Хорив разом з кормою човна відкололися. Після реставрації пам'ятник засновникам Києва обшили бронзою, відкрили після реставрації на День міста Київ двадцятого травня дві тисячі десятого року. Батьківщина мати – монументальна скульптура в місті Києві, є найвищою монументальною скульптурою в Європі, розташована на високому правому березі річки Дніпро, на території Національного музею історії України у Другій світовій війні, відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Автор монумента – український скульптор Василь Бородай. В підніжжі монумента зі східного, зверненого до річки Дніпра боку, розташований Національний музей історії України у Другій світовій війні, а з протилежного тильного боку – Музей становлення української нації. Перший проєкт «Батьківщини матері» розробив ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках московський скульптор Євгеній Вучетич. За його проєктом передбачалося вкрити фігуру жінки тонким шаром золота, щоб виблискувала на сонці, а нижче на схилах поставити напівоголених велетнів-вояків до тридцяти метрів заввишки. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, після смерті Євгенія Вучетича, проєкт узяв на себе український скульптор Василь Бородай, народний художник. Він зробив деякі зміни в проєкті скульптури та розпочав будівництво. Також допомагали інші скульптори – Согоян, Вінайкін, а також архітектори Єлізаров, Кислий, Фещенко.